Десять літ фентила Хвенька у модній міні-юбці, але пари підшукати не вдалось голубці. І не знала Хвенька бідна, як їй бути далі, та замітку прочитала в свіжому журналі, що в столиці електронні є вже автомати, що дівкам допомагають женихів шукати. Жвава Фенька найкоротшу одягла спідницю і негайно полетіла літаком в столицю. В інститут прибігла Фенька рано на світанку і надряпала записку на вузенькім бланку. Підшукай мені, машина, щоб жених був класний, представительний мужчина, не шкет нещасний, щоб имел він чин солідний, персональну дачку, збереження на книжці і легкову тачку. Був не п'ющий, не курящий, до гроба вірний. В заключення сообщаю свій портрет примірний. У мене талія изящна і фігура стройна, а за проче остальное тоже я спокійна. Розписалася під бланком, ще й черкнула риску, вклав учений у машину Хвенчину записку. І дала машина Хвенці відповідь куценьку. Представительний мужчина чхать хотів на Хвеньку.